Привіт! Коли я знімав перше відео про майонез, то в кадрі промайнув ось такий пакет. Це каркаде або суданська троянда. Чому я повів мову про каркаде? Тому що зараз середина літа, практично екватор, дуже спекотно у нас на Західній Україні, а каркаде для мене це один з пріоритетних способів боротьби зі спекою. З допомогою каркаде я втамовую свою спрагу. Як я заварюю цей чай, я вам зараз покажу. Я беру звичайну літрову банку, засипаю туди каркаде. І це все заливаю окропом. Коли каркаде трішки охолоне, я додаю туди дві-три ложки цукру, розмішую. Ну а далі все просто. Графін, сито. І через сито я каркаде проціджую. Далі лід. Супер. Ідеальний напій для того, щоб втамовувати спрагу і допомагати боротися зі спекою. Побачимося!